Зараз ще разочок. От якраз це і треба.
Да, отлично.
Я думаю. Так.
Найважчим для мене було, мабуть, відчувати, що я працюю зі справжнім життям. Мені потрібно було дізнатись про людей і відчути їх прямо от з цих файлів. Бо крім цих файлів більше нічого немає. І ти маєш віднайти, хто це. Тобто дізнатися, який характер, тому ти дивишся все і дуже, дуже емпатично. Тому ми наглоталися багато, дуже багато важких історій. Неможливо передивитися 200 годин матеріалу і не проникнутись, але це все необхідно було для того, щоб сказати свою думку. Для мене слово «я» – це такий великий проєкт, це проєкт твого життя, це найдорожче, що в тебе є. Навіть якщо ти щось там себе не полюбляєш, то змінюй. Ти це можеш зробити. Ти найвеличезніший для себе інститут. Роби щось. Ось все. Я б хотів розмовляти абсолютно всіма мовами, якими розмовляє світ. Я вчу, по-перше, українську. Ох, як мені це нелегко дається, тому що все ж таки глибоко сидить російська мова, і ще паралельно я вчу англійську, так англійська, вона так само йде, як і українська. Тобто вони йдуть, але вони ще не дозволяють мені відтворювати свої думки цими мовами. Але це буде, це станеться.
Класне питання, але я скажу так, що в принципі, коли я щось починаю робити, я дуже вірю в те, що я точно не можу зазнати вдачу. Тому для мене неначе нічого і не змінилось би. Якщо б я не знав, що це буде точно правильно, удачно і буде все клас, то я би не зміг робити проекти, які я роблю. Я думаю, і на третій іноді людина заслуговує, тому що це ж не про шанс. Це про то, чи хочеш ти ще бачити цю людину в своєму житті. Тому що це саме про це питання. Якщо людина тобі необхідна, а в мене так було, що інколи я просто не розумів, як ця людина може бути такою хорошою, необхідною з одної сторони, а з другої сторони просто абсолютно робила якісь вчинки, що я не розумів. Але ти завжди думаєш, що важливіше, щоб ця людина була, і ти знав, що оце є слабке місце, туди не заглядуємо. Чи щоб людини взагалі не було. Коли ти вибираєш, щоб людини не було, це легко, її просто нема. І тут не про шанси. А якщо людина важлива, то ти будеш з цією людиною, з її вадами. Бо і в мене є вади, і у вас є вади, у кожного є вади. Я дуже вдячна людина, я люблю життя і все, що в ньому коїться. Але найбільш вдячний я, звісно, за своїх дітей. Тому що і Лола, і Боря – це є продовження моїх думок, мене та свідчення того, що я тут був. <laughs> І це мої найліпші друзі. Я дуже любив інколи до мами з татом прибігати зраночку десь о 5-й годині і досипати ще з ними, бо мені так було затишно. І батько уходив десь в сьомій мій, і тому я чув, як вони з мамою ще там щось вона йому готувала. І я завжди так дивився на люстру, вона була, все було темно, і одна люстра. Мама не хотіла, щоб я просинався, але я вже не спав. І я на цю люстру дивився, слухав їх щасливі голоси, зчіпляв вії, і цей луч сонця, він становився як лучиком щастя, його я звав. То коли ти так крізь вії бачиш лучі такі різнокольорові, і батьківський, і мамин голос – це вау, це щастя.